Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я мариную гриби. Так як мене один з моїх підписників запитав, йому стало цікаво, тому я вирішила сьогодні показати вам. І саме перше, я взяла гриби печериці, у мене пів кілограма, я завчасно їх помила, і поки я їх мила, я поставила на газ одну літру води, закип'ятила, довела до кипіння і всипала дві столових ложки солі. І зараз рухаюся до газової плити, там, де в мене вже вода кипить. Вода у мене вже кипить, сольона. І тепер беру гриби і закидаю їх у воду. Гриби я закинула у воду і тепер шумовкою їх занурюю у воду. І так я їх проварюю три-чотири хвилини. У мене пройшло чуть більше, ніж чотири хвилинки, я дотримала їх до п'яти. Вони в мене зменшилися в розмірі, вже добре помітно. Десь в півтори рази менші стали. І тепер я приготувала мисочку із друшляком. І тепер виймаю і проціжую на друшляк гриби. Гриби я ще промила холодною водою. І поки я їх відкладаю, і переходжу до приготування інгредієнтів для маринаду. Мені буде потрібно дві маленьких цибулинки або одна велика. І нарізаю її. Я нарізала цибулю і обібрала ще п'ять зубчиків часнику. Я його залишаю цілим, не ріжу і не видавлюю. Гриби я буду наповнювати у літрову банку. І тепер беру гриби, закидаю гриби. Тепер ставлю цибульку.
Кидаю один зубчик часнику, кидаю два перця горошком і лавровий листочок. Тепер знову роблю другий захід грибочків. Знову ж таки цибулька, часничок, ще додаю трішки цибульки, ще один зубчик додам, лавровий листочок і знову додаю гриби. Банку я наповнила, а тепер готую маринад. Я завчасно закипятила воду, і в мене вода кипячена холодна, двісті п'ятдесят, ну, чуть можна більше взяти водички. І тепер в цю воду я додаю чотири столових ложки оцету. У мене оцет дев'ятивідсотковий. Далі я додаю одну столову ложку цукру і додаю одну чайну ложку солі. І тепер це все перемішую. Маринад я вже зробила, і тепер я його заливаю в баночку з грибами. Якраз в мене весь маринад пішов, вистачило мені. І тепер зверху я додаю десь приблизно пів столової ложки олії. І це все закриваю кришкою.
Грибочки мої готові. І тепер я їх складу в холодильник на ніч або чуть більше, ніж на дванадцять годин. Для кращого смаку можна поставити їх на добу маринуватися. І завтра я вам покажу результат, що в мене вийшло. У мене пройшло вже більше дванадцяти годин і грибочки мають ось такий вигляд. Вже помітно, що вони змінили колір, і маринад трішки такий став в кольорі. З вигляду вони виглядають мариновано, добре промаринувалися. Перед тим, як записувати, я скуштувала один грибочок і по солі, по кислоті ідеально все. І зараз я їх викладу в тарілочку. Грибочки я виклала і завчасно нарізала зеленої цибульки і зверху посиплю. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування маринованих грибів. Також діліться, яким способом ви маринуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.